Привіт, шановні абітурієнти! Мене звати Олена, і сьогодні я захистила свою бакалаврську роботу. Навіть не віриться, що вже чотири роки пройшло. Всі ці чотири роки наш професійний викладацький склад економіка та фінанси постійно допомагав нам здобувати знання і постійно адаптувався до будь-яких умов. Більшість матеріалу надавалася дистанційно, але це ніяк не вплинуло на якість. На платформі Moodle можна знайти усі завдання і матеріали. Це значно легше та інтерактивніше, ніж записувати все у зошит. Але я сподіваюся, що абітурієнти зможуть відчути це студентське життя саме в стінах університету. На мою думку, головне – це практичне застосування здобутих знань. У цьому ен ем у вам також допоможе, адже на семінарських заняттях надаються реальні ситуації для обговорення та розрахунків. До того ж, на вас чекає два тижні преддипломної практики у реальному підприємстві. Наприклад, мені випала можливість пройти практику у банку «Південний». Окрім цього, достатньо часто проводяться неформальні заходи, такі як ярмарки, настільні ігри кешфлоу або тренінги з представниками різних установ. Фінансова грамотність – це запорука твого успіху та благополуччя. Спеціальність нуль п'ятдесят один економіка чекає на тебе.